Вітаю, шановні слухачі! В даному відео на скору руку спробуємо створити реферат по критеріям. Отже, перше, що треба подивитися, це те, як реферат взагалі складається докупи. Уявіть, що у вас нередагований текст, який ви стягнули з Вікіпедії, і вам треба його привести до такого вигляду, який ви зараз будете бачити. Треба подивитися, що саме є критеріями реферату. Перше, що ви бачите, це титульна сторінка. Вона повинна виглядати саме обрамленою і певним чином оформленою. З цього ми, в принципі, почнемо, коли підформатуємо весь текст. Далі, друга сторінка, можна помітити, що зміст. Так, розміщається повсюдно. Тому сторінка номер 2 лишається для змісту. Далі починається вступ, і ми можемо тут помітити відразу декілька речей. По-перше, стоять усі абзаци, бачимо кілька типів заголовків, бачимо вставлення картинок по всій полості. Ще можемо помітити, що в деяких моментах, якщо розділяється заголовок, ну це якби рідко буває, але все-таки, якщо відбувається розділення, треба його виконувати. В особливості це впливає, коли ми працюємо саме з заголовками під тип 1, де у нас всі великі літери прописані. Так що деякі моменти тут, в принципі, не обов'язково було втілювати, але ну, така справа. Тут якби також бажано було б це показати на новій сторінці, але це не суть, не критично. Ось висновок бажано дійсно робити завжди в кінці реферата і на окремій сторінці. Використані джерела літератури також займають окрему сторінку усього нашого реферату. Також ми бачимо нумерацію сторінок, ми бачимо підпис, хто саме робив, і, в принципі, ну, і набір картин. Все це треба оформити згідно критеріїв, які написані ось тут. Це можна помітити у вас на уроці. Ну і поїхали створювати. У нас є сирий документ, уже надрукований для вас. Ну, потрібно буде дату змінити на всяк випадок, да, поміняти буде клас, в якому ви навчаєтесь. Допустимо, я візьму варіант з G-класом, якого не існує, в принципі, і будемо це щастя, що в нас є, редагувати. Сторіночка для змісту вже розмічена під номером 2, і в нас є купа тексту, з яким ми повинні мати справу. Значить, перше, що зробимо, виділимо весь текст, натиснувши Ctrl-A, і відразу відформатуємо все підряд. Шрифт Times New Roman, розмір 14. Окремі налаштування для титульної сторінки будемо робити пізніше. Головне, щоб у нас основний текст був якраз під ті критерії, які у нас повинні бути для загального тексту. Ну і за шириною ми розкинемо текст, щоб він із ліва і справа був рівненьким. Далі вибирається міжрядковий інтервал. Зазвичай вже використовується розмірність 1.15, але я беру старий варіант 1.5. Далі нам потрібно для всього нашого тексту здійснити виконання абзаців і уж потім виконувати дії з стилями заголовків, для того, щоб потім створити зміст. Отже, виділяємо всі наші сторінки, які у нас присутні. Я не хочу навмисно чіпати сторінку з титульними даними, поки ми зачепимо тільки основний текст. І поставимо відступ першого рядка. Далі можна працювати уже з даними, які повинні йти на стиль, тобто наші заголовки. Я поставлю достатньо стриманий варіант, трошки менший розмір, 16. Нехай лишається жирний нарис і синій колір. Раз, і заголовок 2 також зміню, поставлю те саме, розмір 14, жирність зніму і поставлю синій колір. Дані, вписані в заголовках, повинні бути достатньо стриманими. Це не повинно виглядати вичурно. Ці розмітки вже були виконані для того, щоб зрозуміти, який буде заголовок перший, який заголовок другий. Можна помітити в цьому місці розрив голови з тулубом написів. Потрібно вручну змістити на іншу сторінку. Так, далі ось це перший.
Другий. Тут також бачимо зміщення. Потрібно змістити нижче. Другий. Перший. Перший. Ну, бачимо деякі моменти. Так, висновок зміщаємо. І тут деякий момент ми помітили, що у нас роз'їхався текст. Це не просто так, тут виконується ось такий нерозривний пробіл. Його потрібно видалити з системи. Це значить, що просто треба натиснути Escape, Backspace, прошу, і ще раз Enter. І в нас все стане на свої місця. Тут у нас також не виконалося розділення через нерозривний Enter. Тому, ну, я бачу, що в даному випадку треба буде змістити текст назад і поставити його нижче, тобто кілька разів Backspace і Enter. Тепер у нас все нормально. Можна помітити, що тільки лишилася робота використані джерела, це у нас перший заголовок. І самі джерела у нас повинні бути пронумеровані обов'язково. Для цього треба згадати, що треба знайти поняття списку нумерованого. Все, навіть відразу зі списком все готово, можна більше далі не чіпати. Основний текст буде потребувати тільки вставлення кількох картинок. Тепер займемося титульною сторінкою. Значить, є критерії, давайте ще раз поглянемо. Титульна. Міністерство освіти, навчальний заклад, в якому ви навчаєтесь, 14 пунктів розмір і по центру, звісно. Ось ці частини, реферат, оце можна поставити по центру. Виставляємо. Це в нас шрифт 14, це так само. Це можна спустити нижче на кілька пробілів, на кілька ентерів вниз. Далі, слово реферат у нас 24-26 пунктів. В принципі, можна розігнатися на всі 26. На тему у нас 18-20 і тема в залежності від довжини до 26 пунктів. Значить, 18-20, давайте на повну підемо і назву до 26 пунктів. В принципі, добре. І далі спускаємо трошки нижче іще текст. До тих пір, поки у нас напис Житомир 2025 не уйде, ми повернемо назад курсор один раз і посунемо іще ну, інші речі, да, як Житомир 2025 по центру, і лишимо його. А ось цю частину треба посунути не використовуючи вирівнювання за правим краєм, саме виділивши просто, і тут треба вручну використати лінійку і перетягування. В цьому випадку можна помітити такий маленький, як будто піщаний годинник, і під ним підставочка. От за цю підставочку треба взятися лівою кнопкою миші і потягнути вправо. Максимально вправо, наскільки це можливо. Ну і лишити таким чином. В принципі, розмітка готова. Єдине, у мене ще побоювання на рахунок розмітки самого листка. Там може відбутися деякі розбіжності в виконанні. Це, в принципі, бажано було зробити спочатку, але не проблема. Нам потрібно зайти в вкладку «Макет», поля. Ну і виставити поля трішки інші. Нам потрібні, ну, я тут виставляв власні значення, їх треба виставити от власні поля і самостійно. Верхнє і нижнє поле по 2 см, ліве 3, а праве 1 см. Окей, натискаємо і просто перевіряємо так, біжком, чи в нас не сталося ніяких зміщень лишніх тексту, щоб у нас все було на своєму місці. В принципі, нормально. Далі, треба на цій сторінці поставити нам рамочку. Це достатньо просто, робиться у вкладці «Конструктор», межі сторінок. Це окремо для сторінок робиться за таким же принципом, як таблиці, як оформлення тексту в рамці. Беремо просту рамку, оформляємо якесь обрамлення. Якщо є бажання, можна це також пофарбувати, отримати рамочку. Але застосування, не забуваємо той момент, що нам також потрібно тільки для першої сторінки застосувати. По цій причині ставимо тільки для одного розділу першої сторінки. Ставимо і отримуємо рамочку тільки для першої сторіночки. В принципі, все в нас добре йде. Стається тільки поставити зміст, нумерацію сторінок і доставити картинки. Перевірити загалом структуру, щоб вона не була критично зміщена, і, в принципі, робота завершена. Далі, зміст можна вже виставляти, бо у нас все розмічено було по нашим стилям заголовків. Отже, вкладка «Посилання», зміст, і використовуємо автоматичний зміст 1. Він у нас відразу готовий. Ну і так само його редагуємо, підганяємо під такі стримані критерії. Лише слово «зміст» напишемо всіма великими літерами, поставимо його жирним шрифтом. Виділимо увесь зміст і будемо дотримуватися стилю Times New Roman з полуторним інтервалом. Далі шрифт у нас повинен бути щонайменше 14.
І, в принципі, все. Ніяких налаштувань зі змістом ми більше не робимо. Це повинно бути, як я і казав, стримано і ніяких лишніх налаштувань. Лишається тільки додати нижній колонтитул у вигляді нумерації і підписати, хто саме робив роботу. Ну, тут бачимо Іванов Іван, так і буде в цьому рефераті. Ви же пишете своє. Вставлення, номер сторінки внизу справа. Помітимо, що все робиться як потрібно, але звернемо увагу на один нюанс. Перша сторінка в рефераті ніколи не нумерується. Вручну, якщо стерти, то зітреться повністю все. Нам такий варіант не годиться. Треба просто знати, що є спеціальна кнопка, яка дозволяє стерти в першій сторінці нумерацію. Зверніть увагу, що поки ми знаходимося в налаштуваннях колонтитулів, то ось тут знайдеться кнопка «Інші для першої сторінки». От коли ми її натиснемо, то вона пропаде нумерація на першій сторінці, але на другій і надалі вона залишиться присутня. Лишається тільки поставити курсор на місці написання прізвища, ім'я по батькові. Як я розповідав деяким своїм учням, що існує такий колхозний метод встановлення курсора на тому місці, де потрібно написати. Це можна робити в будь-якому місці, потрібно просто кляцати 3-4 рази, в принципі, достатньо, щоб поставити курсор в тому місці, де у нас буде відбуватися саме напис. Ну і записуємо сюди прізвище, ім'я по батькові, ну як ініціали. Все, з колонтитулами ми завершили, можемо їх закрити. Залишається тільки додати до нашої роботи кілька картинок для повноти нашої завершеної версії. Зайдемо в інтернет і просто знайдемо кілька картинок по темі. Ось одна із тих, що була в зразку. Можна її звідси скопіювати. Просто скопіювати copy image. Ну і вставити її приблизно тут на початку, на перших же сторінках. Де у нас тут при вступі, можна її сюди, цю картинку вставити. Бачимо, що вона має місце не так, як би хотілося. Потрібно її вставити трошки інакше. Права кнопка миші, обтікання текстом за контуром зазвичай береться, щоб вона класно стала. Якщо ж є така ж допоміжна кнопка, можна в параметрах макета знайти також за контуром налаштування. Ну і пересунути її вручну на своє місце.
Все. Ну і таких картинок можна додати стільки, скільки потрібно. В деяких місцях можна і побільше. В цілому, коли все поставили, просто переглянути, чи не відбулися лишні зміщення основного тексту, і в нас немає лишніх пробілів, як тут, наприклад, які не повинні в нас вискакувати. І, в принципі, можна говорити про завершення роботи. Так, в принципі, нормально. Єдине, що в нас висновок утік. Ну і тут не дуже добре виходить, коли в нас всього лише два рядка. Але якщо заповнити це кількома картинками іще, то, в принципі, свято і маркетинг зміститься нижче і буде краще. Але бажано все-таки, щоб висновок був на новій сторінці. Так, несемо вставлення пуста сторінка і так, підтягнемо наш висновок далі, вище, backspace, backspace, backspace. Так, все, тепер 14 сторінка зайняла, використані джерела добре, і, в принципі, реферат завершений в своєму налаштуванні. Єдине, що якщо у нас повтікали сторінки, то це треба поновити ще зміст. Кляцаємо на зміст, оновлюємо таблицю. Окей. Все, деякі сторінки позміщалися і вони встали на свої місця. Загалом реферат, в принципі, завершений в налаштуванні. Єдине, що я б додав би кілька картинок, але не в силу часу.